Існує думка, що людина потоваришувала із собакою значно раніше, аніж з кішкою, і буцімто коти двома лапами ще в джунглях. Саме тому цікавлять гомо сапіенс більше. Насправді, інтерес до тварин – це справа кожного. Для героїні нашої сьогоднішньої програми коти стали не просто захопленням, а сім'єю. Марія Ульман – майбутня акула пера. Підтвердженням життєвого кредо дівчини креативність у розв'язанні будь-яких питань є, зокрема, її неймовірна шуня. Що кішка незвичайна, можна зрозуміти, лише глянувши на неї.
Нашу маленькую зовут Кнопка.
Нашу маленьку звати Кнопка.
Мама у нее дома Шуня.
Мама у неї вдома Шуня.
По документам она, конечно, другого имени, но для удобства она дома Шуня.
За документами у неї, звісно, інше ім'я, але для зручності Шуня.
Нашла я ее абсолютно случайно.
Знайшла я її абсолютно випадково.
У нас всегда дома были кошки, а потом мне захотелось чего-то необычного.
У нас вдома завжди були кішки, а мені захотілося щось незвичайне.
Ну, потому что пушистых, толстых, вот таких, а чеширских котов очень много.
Адже ж пухнастих товстих котів дуже багато.
Я просто села перелистывать атлас, и когда я увидела породу девонширский рекс, я вот подумала, тоже кудрявая.
Я стала гортати атлас, і коли побачила породу девонширський рекс, подумала, я ж бо теж кучерява, вона має бути у мене обов'язково, і я стала шукати по розплідниках.
Вот, должна быть у меня дома обязательно. И все, я начала искать по питомникам.
Девон – не єдиний кучерявий представник групи рексів. Серед них ще відомі корніш рекс, німецький рекс та селкер рекс. З'явилися вони у результаті мутації європейських короткошерстих кішок майже одночасно в різних місцевостях Англії та Німеччини, а потім завоювали і інші країни. Характерною ознакою рексів є дуже коротке м'яке волосся пух. Девон-рекси, або як їх ще називають девони, нагадують казкову істоту з великими вухами та ніжним поглядом здивованих очей. Стрункі, міцні, з довгими тонкими лапками, одягнені в густу кучеряву шубку. Ця порода заслужила статус рідкісної і тому високо шанується серед поціновувачів котів.
В тысяча девятьсот шестидесятом году в графстве Девоншир Великобритании на отработанных рудниках пробежал кот, скажем так, кудрявый, который, ну тогда это был нонсенс, кудрявый кот пробежал.
У тисяча дев'ятсот шістдесятому році у графстві Девоншир, Великобританія, на відпрацьованих копальнях пробіг кучерявий кіт. Тоді кучерявий кіт – це був нонсенс.
Его не словили, но э, женщина приютила его подружку.
Його не упіймали, але одна жінка забрала до себе його подружку, і ось ця подружка народила котенят.
И подружка родила котят, и вот от одного из помета, он тоже был кудрявый, один из помета мальчик.
І у посліді у неї з'явився кучерявий хлопчик.
Кірлі, тобто кучерявий, так назвала його хазяйка міс Кокс. Вона думала, що це представник уже відомої на той час породи із завитками – Корніш Рекс. Але перші спроби скрестити Кірлі з Корнішем закінчилися невдачею. Усі кошенята були з прямою шерстю. Міс Кокс запідозрила, що її улюбленець якоїсь нової породи. Тим паче, що він, окрім хвилястості, мав особливі екстер'єрні ознаки. Відрізнявся від корнішів широкою пласкою головою з низько посадженими, незвичайно великими вухами, пропорційним та компактним тілом. Характер у них теж інший.
Це дуже цікаво, бо у девонширського рекса собачий характер.
И очень интересно, потому что у девонширского рекса собачий характер.
То есть я это когда прочитала, я подумала, ну, ну как это так может быть?
Коли я вперше про це прочитала, то подумала, ну як же це так може бути, у кота собачий характер.
У кота собачий характер, обманывают, как обычно. Вот. Но когда они растут, а потом вы понимаете, вот особенно приходить к другому человеку в гости, смотреть, как ведутся другие коты, сразу понятно, что у твоей кошки однозначно собачий характер.
Обманюють, як завжди. Але коли вони ростуть, а особливо коли ви приходите до іншої людини в гості і бачите, як ростуть інші коти, одразу стає зрозуміло, що у твоєї кішки собачий характер.
У них есть один хозяин, как бы признанный, да, они, ну, вот как абсолютно собака такая, которая друг семьи, ну, только разве что они тапочки в зубах не носят.
Вони признають одного хазяїна. Зовсім як собака, як друг сім'ї, лише хіба що капці в зубах не носять.
А в общем, то же самое.
А загалом те саме.
Такий собі кіт-пес, якого можна навчити виконувати команди і який ні на що не проміняє увагу свого хазяїна. Тому, якщо ви дозволите, тваринки вам можуть і на голову сісти у буквальному розумінні, і комірцем хутряним стати. Приємнішого місця для сну годі й знайти. Або ж вони просто всюди плутатимуться у вас під ногами.
Щоб завести цю породу, треба, щоб удома був хоч хто-небудь.
Чтобы завести данную породу, надо все-таки, чтобы дома был хоть кто-нибудь, ну, не двадцать четыре часа в сутки, но часто, потому что они, э, они не злопамятные, то есть они не будут вам там э, выворачивать все наружу, потому что вас дома не было, потому что есть такие породы, да, они не терпят вообще, если хозяина дома нет.
Не двадцять чотири години на добу, але досить часто, тому що вони... Вони не злопам'ятні, вони не будуть вам усе вивертати назовні, тому що вас вдома не було, бо і такі породи є. Вони взагалі не терплять, якщо хазяїна нема вдома.
Эти будут спокойно вас ждать, но тем не менее им надо, вот, чтобы они поддерживали нормальное свое психологическое состояние, им надо, чтобы дома кто-то был.
Ці ж будуть спокійно вас чекати, але щоб вони були у нормальному психічному стані, їм необхідно, щоб вдома хтось був.
То есть они должны кому-то прийти, рассказать, как день прошел, они должны с кем-то поиграться, кому-то залезть на руки, на плечо обязательно.
Тобто вони повинні до когось прийти, розповісти, як день пройшов, вони повинні з кимось погратися, до когось залізти на руки, на плечі, обов'язково.
Вот раз в сутки обязательно мы залазим на плечо и ходим по квартире вот на плече, как попугай.
Раз на добу ми залазимо на плечі і ходимо по квартирі, як папуга.
Професор Пауль Лайхаузен, який вивчав психологію котів, написав, що кішка і людина набагато ближчі між собою, ніж дві хвостаті. Мабуть, учений не знав про породу Девон-рекс, яка розбиває усі стереотипи.
Несмотря на то, что они очень, скажем так, эгоцентричные, да, вот они требуют внимания, но они его требуют не нахально, а требуют внимания сами по себе в качестве каких-то своих психологических особенностей.
Незважаючи на те, що вони дуже егоцентричні, вони вимагають уваги. Але вони це роблять не нахабно, а в силу своїх психологічних особливостей.
Тем не менее, у в питомниках, где там две, три, пять кошек, неважно, они живут мало того, что вместе, они не, ну, не ссорятся ни за еду, ни за туалет, ни за что.
Але тим не менше, у розплідниках, де три, дві, п'ять кішок, неважливо, вони мало того, що живуть разом, вони не сваряться ні за їжу, ні за туалет. Мало того, існує така практика, якщо одна кішка народила, то друга може мити її котенят, вигулювати їх, годувати, якщо у неї теж є котенята.
Мало того, еще есть такая практика, что если родила одна кошка, то вторая может мыть ее котят, выгуливать их, там, кормить, если у нее тоже в это время котята. То есть они очень не стайные, они, то есть они живут как люди, скажем так, общинами и являются полноценной их частью.
Тобто вони дуже зграєві. Вони як люди живуть громадами і є повноцінною їхньою частиною.
Важко уявити кота, який спокійно проходить неприємні процедури та екзекуції на зразок стрижки кігтів та купання. Але девони цілком і повністю довіряють своїм господарям. Наприклад, Шуня дозволяє Марії робити те, що далеко не кожна кішка стерпить навіть від улюбленого хазяїна.
Когда у меня кошка родила, она их родила, естественно, не в положенном месте, <laughs> а там, где она решила нужно это делать.
Коли в мене кішка народила, звісно, не там, де можна, а де вона сама вирішила. Тож ми стали переносити цих кошенят,
И мы их переносили, котят, Им было, ну, буквально там, ну, может, полдня <laughs> им было.
Їм було всього півдня.
И моя кошка, она ничего даже, то есть другая у меня рожала, да, нельзя было котятам подходить, категорически, где родила, там и будут.
І кішка нормально на це зреагувала, бо інша моя кішка, народивши кошенят, категорично забороняла навіть підходити до своїх малят.
Вот, то есть их можно было перенести, ну, я не знаю, там спустя какое-то время, когда она уже привыкла, что все знают.
Мовляв, де народила, там нехай і будуть. Лише через деякий час їх можна було перенести.
Шуня абсолютно доверительно, то есть все понесли, она пошла, посмотрела только, куда их перенесли, и все, и стала ходить к ним на новое.
Шуня повністю довіряє. Ми перенесли кошенят, вона тільки пішла подивилася, куди саме, і без проблем стала ходити до них на нове місце.
То есть даже так, купаться, стричься, что угодно, абсолютно.
Навіть купатися, стригтися, що завгодно.
То есть как бы она, конечно, может сидеть, сжать уши, делать вид, что ей совершенно это неприятно, вот, но показательно терпеть.
Правда, вона може сидіти, притиснувши вуха, і вдавати, що їй це неприємно, але показово це терпіти.
За рексами доглядати досить легко. Усе, що необхідно, це погладити кицю рукою. Купати не бажано, девони і так надзвичайно охайні. Лише перед виставкою непогано приготувати висівкову ванну. Шерсть позбавиться жиру, який псує лінію завитків.
Раз на місяць вона купається обов'язково, хоча, звісно, ми це робимо не просто неохоче, а навіть дуже неохоче, але купається.
Но раз в месяц она купается обязательно. Это, конечно, мы делаем не просто нехотя, это очень нехотя, но купается. Есть для шерсти разнообразные шампуни, есть спреи, когда, особенно перед выставками, да, животное как бы, ну, укладывают, скажем так.
Для догляду за шерстю існують різноманітні шампуні, спреї, особливо перед виставками, коли треба зробити укладку, що підкреслить хвилю.
То есть это подчеркивает волну.
Але потрібно ще, щоб девон був добре одягнений, бо вони, на жаль, не всі добре одягнені.
Но при этом еще надо, чтобы у девона было хорошо, хорошо он одет, потому что далеко не все хорошо одеты, к сожалению.
Новонароджені девони вкриті короткою хвилястою шерстю. Але через два місяці їхні завитки починають розправлятися, і вже в три-шість місяців котеня ледве нагадує рексів. Шерсть змінюється на легкий пушок, а від завитків не залишається й сліду. А вже після півроку і до восьми місяців у малого повинен з'явитися хвилястий ефект каракулю. Кицю, кицю, а чому в тебе такі великі вуха? Та це, щоб тебе, мурмяу, краще чути. Великим вухам велика увага. Це чи не єдине, за чим треба пильно стежити.
У девона, поскольку большие уши, особенно они любопытные, вот, им надо залезть во все щели, дыры туда-сюда, то есть они любят где-то пополазить, у нас то паутина, то какая, ну, то все, что они найдут, там, там и торт может быть <laughs> тот же в ушах.
Оскільки у девонів великі вуха, вони особливо допитливі, їм треба залізти у всі щілини і діри, вони полюбляють полазити скрізь. А у нас то павутина, то... ну все, що вони знайдуть, навіть торт може бути у вухах.
Конечно, для уши надо чистить. Есть как бы капли, которые просто вот капаешь и э, якобы все очищается.
Тому, звісно, вуха треба чистити, є спеціальні краплі для очищення. Я ними не користуюся, я довіряю звичайному розчину на ватку.
Я каплями не пользуюсь, я больше доверяю там как бы, да, там, нормальному какому-то раствору, на ватку вытерла и все.
Витерла і все.
Будь-який кіт може похизуватися власним барометром. дванадцять вусиків завжди дають точну інформацію про вітер, температуру, погоду і навіть предмети. Якщо ці приймачі видалити, то тварини погано орієнтуватимуться в просторі, почуватимуться невпевнено. Придивіться до Шуні або її маленької дочки Кнопки. Вусів ви не знайдете. Це особливість породи Девон-рекс. Коротенькі кучеряві вусики та брови, яких майже непомітно.
А у них усов практически нет.
Вусів у них практично немає. Це за стандартом породи, при тому я б не сказала, що вони гірше орієнтуються.
Ну, это как бы по стандарту породы, они, притом я не сказала бы, что они хуже ориентируются, да, потому что говорят, что усы у кошки, чтобы ориентироваться в пространстве, вот.
Кажуть, що вуса у кішки для того, щоб орієнтуватися у просторі.
Не можу сказати, що вони погано орієнтуються.
Не могу сказать, что они плохо ориентируются, то есть, по крайней мере, она идет, она в шкаф не врезается, вот, но усов у нее практически нет, но это у всей породы.
Принаймні вона ходить і в шафу не врізається, і вусів у неї практично немає. Це у всіх представників породи.
То есть, наверное, они им не нужны. Но зато пару раз у нас отрастал какой-то длинный ус, он тоже вьется, <laughs> как у барона Мюнхгаузена, таким локоном.
Напевно, вони їм не потрібні. Декілька разів у нас відростав довгий вус, але він теж в'ється, як у барона Мюнхгаузена.
<laughs>
До речі, вуса навіть можуть допомогти зрозуміти кішку. Якщо вони настовбурчені вперед, то киця чимось зацікавлена. Якщо навпаки назад, то вона налякана. Хоч у Маріїних улюбленців вусів і немає, та це не заважає їм порозумітися з хазяйкою.
У них от собак, я бы сказала, наверное, покладистость и вот такой полураз-, вот, разговор с человеком на полутоне, но на, на каком-то глобальном понимании.
Від собак у них, напевно, поступливість і бесіда з людиною на півтоні, на рівні глобального розуміння.
То есть а, девоны, может быть, все животные, да, понимают хорошо как бы интонацию, и тембр, и полутон.
Мабуть, усі тварини добре розуміють інтонацію, тембр, напівтон, але девони, як собаки, всіляко показують це, що вони розуміють.
Но девоны, как собаки, как бы всячески показывают, что они понимают. То есть я понимаю, что прекрасно там и попугай понимает, что о чем с ним <laughs> человек хочет поговорить, но при этом Шуня, она реагирует на то, что ей сказали.
Звісно, що і папуга розуміє, про що з ним хочуть поговорити, але при цьому Шуня реагує на те, що їй сказали.
На колір і смак товариш не всяк. Тому не дивуйтеся, якщо ваш девон раптом із задоволенням схрумкає солоний огірок, цибулю, торт або все разом. Ласощі, зовсім не пов'язані з кошачою їжею, це смакота для рекса.
Все, что касается еды, честно говоря, снова-таки, поскольку у меня были разные породы кошек, и, ну вот, не могу сказать, что какая-то порода любит там определенную еду, но тем не менее они все равно как-то в чем-то схожи.
Щодо їжі, знову-таки, у мене були різні породи кішок. І я не можу сказати, що якась певна порода віддає перевагу певній їжі, але тим не менше у чомусь вони схожі.
Рексы — это, конечно, нечто, потому что они едят все, начиная там от торта, заканчивая вафлями, плов, то есть все, что, все, что вот они найдут, это все будет съедено.
Рекси – це, звичайно ж, унікуми, бо вони їдять усе, починаючи від торта і закінчуючи вафлями, плов, все, що вони знайдуть, усе з'їдять. І кошенята, і мама.
И, и котята, и мама. То есть я думала сначала, что может, у моей жжет какой-то ненормальный.
Мене спочатку здивувало, що вона тріскає так усе підряд, а потім бачу, і кошенята так само, вони їдять абсолютно все.
Ну, у котят то же самое. <laughs> Они едят абсолютно все.
Останній раз, коли у нас були ще всі котенята, зараз одна залишилася.
Последний раз, когда у нас еще были все котята, а не одна осталась, захожу на кухню, был праздник, стоял торт.
Я заходжу на кухню, а у нас було свято і стояв торт.
Значит, Шуня привела всех своих детей на стол, как они туда попали, непонятно, стол высоко.
Шуня привела усіх своїх дітей на стіл. Як вони туди залізли, незрозуміло, бо стіл високий.
Ну, неважно, они впятером доели весь торт. И были такие довольные, <laughs> просто вообще.
І ось вони у п'ятьох з'їли весь торт. І були такі задоволені, звісно, я торт викинула, а вони розвернули смітник і все одно доїли.
То есть я торт выкинула, естественно, а они разворотили мусорник и все равно доели.
У незвичайних котів незвичайні захоплення. Кнопка любить книжки читати. Уже пів бібліотеки Маріїної здолала. Бачите, які очі розумні. А Шуня подорожувати. Тільки у цьому є один неприємний момент – перевезення.
В поезде мы берем поводок, и по поезду нам обязательно надо гулять в поводке.
У поїзд ми беремо повідець, і по поїзду обов'язково треба гуляти на повідку.
Ну, то есть, как бы сидеть в переноске — это невыносимый вой, просто от того, что вот обидно, да, ребенку, <laughs> что его заперли, а вокруг столько интересного.
Сидіти у корзині – це постійне виття. Образливо дитині, що її замкнули, а довкола стільки цікавого.
По поездам, еще чего-то.
Після поїздок, звісно, доводиться обробляти лапи усілякими дезінфікуючими засобами, бо тримати у корзині неможливо.
Конечно, потом приходится обрабатывать лапы все остальное, значит, всякими дезинфицирующими средствами. Но просто удержать в переноске невозможно.
Хоч там як, коли ви перевозите тваринку, треба попіклуватися про її здоров'я. Марія озброїлася спеціальним антибактеріальним спреєм для лап.
Якщо у вас нема спеціального спрею, який тваринка може облизати і бактерії зникнуть, а ваш вихованець не отруїться, Якщо ж спеціального спрею немає, то хоча б антибактеріальними серветками протерти принаймні лапи.
Если у вас нет специального спрея для животных, да, который может он облизать, то есть бактерии убьются, но при этом животное не отравится, с ним ничего не будет Если у вас специального спрея нет, то надо хотя бы тогда, я не знаю, антибактериальными салфетками протереть хотя бы лапы. Вот, потому что все-таки путешествуя в общественном транспорте, может и человек что-то подхватить, а коты, ну, как бы они какие-то болезни переносят больше, чем собаки, какие-то вообще не переносят, но тем не менее они могут, даже если не заболеют, но быть переносчиком.
Бо, перебуваючи у громадському транспорті, навіть людина може щось підхопити, а коти деякі хвороби переносять більше, ніж собаки, якісь взагалі не переносять, але навіть якщо вони не захворіють, то можуть бути переносником.
То есть это здоровье получается не только кота, но и ваше.
Тобто це здоров'я не лише кота, але й ваше.
В ваших интересах следить за гигиеной, особенно во время переезда.
У ваших же інтересах стежити за гігієною, особливо під час поїздок.
До речі, про здоров'я. Вченим з університету Міннесоти вдалося встановити, що господарі муркотиків на тридцять відсотків менше ризикують померти від серцевого нападу. Протягом кількох років вони спостерігали за життям і станом здоров'я більш ніж чотирьох тисяч американців у віці від тридцяти до сімдесяти п'яти років. Ті, що мали кішок, виявилися набагато здоровішими від самотніх. Наукового обґрунтування цього факту немає, але спеціалісти вважають, що тварини допомагають зняти стрес, який калічить здоров'я. А Шуня тепер може вільно розгулювати вагоном, де стільки всього цікавого, радувати себе і всіх навколо. Люди не часто зустрічають таке казкове кучеряве створіння. Тому їм потрібно пояснювати, що в перукарню Шуню не водять і біозавивки не роблять. Це все її натуральне.
У нас усі брали телефони, запитували, що за порода, чому кучерява, ви її стрижете чи уклали так.
Все брали телефоны, все спрашивали, что за порода, почему кудрявая, вы ее так стрижете, вы ее уложили так, или еще чего-то. Я скажу, что девонов стричь не надо, у них шерсть вот какой длины есть, такой она есть.
Я скажу, що девонів стригти не треба. У них шерсть довга, і такою вона має бути.
И как бы вот она в локон легла замечательно, не легла, ну, как бы тоже бывает, да, смотря какой покров.
Якщо вона у локон лягла, чудово, якщо ні, всяке буває, залежить від того, який покров.
Ця порода – одна із найзручніших у домашніх умовах. Але не тільки це робить девонів найкращими улюбленцями. Їхня унікальна властивість – гіпоалергічність. Це дозволяє їм товаришувати з людьми-алергіками.
Самая большая привилегия рексов, что они гипоаллергенные.
Найбільша перевага рексів, що вони гіпоалергенні.
То есть если у вас есть аллергия у кого-то в семье на кошку, вы все равно можете завести и семьдесят процентов того, что аллергии ни у кого не будет.
Тобто, якщо у когось в сім'ї алергія на кішку, то ви можете завести рекса і сімдесят відсотків гарантії, що алергії ні у кого не виникне.
Потому что есть аллергия кошачья на фермент, а есть на шерсть.
Бо є алергія на ферменти, а є на шерсть.
У корнишей, э, у девонов в том числе, у них не шерсть, у них волосы.
За біологічним складом у корнішів і девонів не шерсть, а волосся, тобто алергії не повинно бути.
Ну вот если по биологическому составу смотреть, то есть аллергии не должно быть.
Саме такий зовнішній вигляд, та й не в останню чергу характер, зробили Девона унікальною породою.
Они очень человечные, то есть я не знаю, можно ли так про котов говорить, но они действительно очень человечные, но это заслуживает и внимания, и я как бы вот, несмотря на то, что и второй год, я все равно удивляюсь постоянно.
Вони дуже людяні. Не знаю, чи можна так казати про котів, але вони справді дуже людяні, і це заслуговує уваги. І хоча вони у мене вже другий рік, вони не припиняють мене дивувати.